Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме грудня дві тисячі двадцять другий рік. І так, що ж у нас на сьогоднішній день стосовно гривні і долара? Який баланс, яка аналітика, який прогноз у нас на сьогодні? І так, всі ви пам'ятаєте, є у нас на каналі відео, де ми розповідаємо, що взагалі трапляється на сьогоднішній день з доларом, що має бути, куди має бути ріст. Ось він, хто пам'ятає. Але ж, але ж, але ж є у нас відео, де йде пояснення, що на коротких часах, тобто це може бути тиждень, два, три чи місяць, два, що може взагалі трапитися з гривнею проти долара. І так, всі ви бачите, що у нас був ріст, у нас ціна йшла в одному напрямку, да? Ось є лінія. І одинадцятого жовтня є у нас відео, ось воно нижче. Хто не бачив, може подивитися. Там розповідається, взагалі, коли ціна ще була десь, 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 ось, ось отут. І там розповідається, що буде із ціною, з гривнею, да, які є варіанти. І там вказано, що ціна може спуститися вниз. І сьогодні у нас двадцять восьме, вчора було двадцять сьоме, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року ціна спустилася вниз. На відео вказано також, що ціна взагалі має йти вище. Її е, призначення це сорок два п'ятдесят сім. сорок два п'ятдесят сім це ціна є за межами країни, фінансова економіка. Добавляйте ще п'ять-шість гривнів до вартості. Да? Тобто, якщо у нас на сьогодні за межами країни гривня долар тридцять шість, добавте п'ять гривнів, то у нас ціна буде сорок два сорок одна гривня. І так, що ж у нас на сьогодні? Ми бачимо, що ціна йде в одному напрямку і двадцять сьомого грудня ціна спустилася вниз. І сьогодні ціна гривні проти долара тридцять шість гривнів за межами країни. Якщо ціна впала за межами країни, тобто на фінансовій економіці тридцять шість гривнів, також в Україні, да, всередині ціна буде йти вниз. Тобто, якщо долар був сорок два, він впаде на сорок один п'ятдесят, на сорок одну гривню. Здавати не потрібно, потрібно навпаки очікувати пік падіння, тобто корекції. Да? Це йде корекція, після чого ціна піде вверх. Яка ж ця є корекція, ви можете подивитися відео, також там є розповідь на нашому каналі, що може взагалі бути. І так, друзі, сьогодні у нас тридцять шість нуль нуль, скоро у нас новий рік. Здавати, ще раз наголошую, не потрібно, потрібно купувати долар. Чим нижче спуститься, максимум це гривня дві, може бути три. Ось. Тим ціна більш нас цікавить для купівлі долара, де ціна піде вверх.